Тупо біжить вода. Ще блискає. Пройшла ніч. На другий день. Це капець. Тупо позрізала. Тут за колку капуста, бач, більш-менш краще.
Помідори стигли.
А помідори то взагалі дві. Більшу половину немає. Тут за колках ще є, ось де патики стоять. Дві які. Все. Де? Де? Один патик лишився, Ксюш. Це помідор. Картошка теж постраждала. До речі, редька. Це перчик. Ось до перчик. Ось до він. А, ось до ще один перчик. Цей то якось втримався. А кавуни?
Там один живіший, покажи.
О, а цей теж вже. Ну і сухий вже робиться, диви.
Та да, ну все, вони ж дуже ніжні кавуни, вони не переживуть.
Його перебило. Ну цей теж вкіший, да?
Цей більш... більш...
Більший. Тіні роблю, диви.
А ось цього, диви.
То теж кому?
Без цього кавуна до кавун, бачиш, нема.
Диви. Ось дуй. О.
Це мій кавун.
Пішли на той яблунь, подивимося. А що це таке на вишні, диви?
Хвороба якась, навірно.
Це може багато влаги їй було чи що?
Наверно, наверно, від вологи не
Ну а що ж диви, як дощі не перестають взагалі? Диви. От тобі й вишні. <laughs> Я в шоці.
До яблук.
Що? На землі валяються?
Угу.
Да, диви. От тобі і яблуко. А на деревах що? Ну тут ще нічого. А, ось до що нічого. Диви, посікло градом. Ну. Диви, капець, це що?
Угу. Все, це все буде гнило.
Диви ну.
На кожному яблуці.
От тобі і яблуко.
На кожному яблуці.
Та диви, геть гіляки подсікало, диви.
Ага.
Зрізав. Ну, диви ну.
Угу.
Подсікало тупо.